Робоча група «Прозорість та підзвітність» під керівництвом очільника Волинської області Юрія Погуляйка розглянула тендери, оголошені Луцькою міською радою на виконання робіт із озеленення громади. Так, директор департаменту Ж К Г Луцької міської ради Микола Осіюк взявся запевняти, що кошти витрачати на озеленення і прибирання таки треба, хоч їх і можна було б спрямувати на захист країни.
На жаль, можливо, що дійсно треба було відправити кошти десь на оборону, але ми не можемо залишити місто Луцьк неприбраним, незаметеним, непокошеним. Воно має бути красивим і привабливим як для гостей, так само, як і для громадян, які тут проживають, які приїжджають.
Також Осіюк розповів робочій групі, на що спрямовують кошти. Це косіння трави та бур'янів, посів газонів, кронування дерев та кущів, обрізання або видалення аварійних дерев, чистку урн, вуличне прибирання, посадку квітів, а також прибирання вулиць.
На цей рік одинадцять мільйонів п'ятдесят три тисячі дев'ятсот дев'ятнадцять гривень двадцять чотири копійки. У мене все прописано. І по прибиранню, це на озеленення, і по прибиранню на одинадцять мільйонів шістсот дев'яносто п'ять тисяч триста п'ятнадцять гривень.
Тож загальна сума майже двадцять три мільйони гривень. Як стверджує Осіюк, вартість таких робіт обумовлена цінами на пальне, виплатою заробітної плати робітникам, які мають відповідну кваліфікацію, наявністю відповідної техніки і транспорту у виконавців.